Я вітаю вас, мудрі неповторні люди, миру нашим родам, миру нашій Україні. І сьогодні давайте поговоримо про внутрішній ресурс, як нам з вами відновлювати свої внутрішні гармонійні стани, як взагалі наситити себе якоюсь енергією такою, щоб йшло, знаєте, таке тонке розуміння, що ти керуєш процесом життя свого, а не навпаки, хтось десь звідкись тобою керує. Звичайно, кому цікава така інформація, залишайтеся. Я вдячна моїм підписникам, вдячна, що ви зі мною, тому що мене давно не було в ефірі, я працювала, було багато роботи, і сьогодні така об'ємна, цікава тема. Я хочу, щоб ви, знаєте, так торкнулися, наприклад, якоюсь такою сердечністю своєю і подарували собі цих декілька хвилин, поки ми будемо тут разом. Тому що, відриваючи вас від політики, економіки там, і також брехливої духовності, якоїсь спотвореної езотеричності, де там зараз багато чого такого гуляє в просторах інтернету, давайте зараз побудемо просто а, кожен сам собі. І я вам просто хочу передати сьогодні а, декілька таких тоненьких а, інструкцій, як відрізнити, наприклад, добро від зла, темне від світлого, яке зараз дуже-дуже активувалося через різні ресурси, в тому числі і через езотеричні канали. А я хочу сказати чесно вам, друзі, що я замислилась над тими речами, чому багато хто, дивлячись тільки на рейтинги, не беруть відповідальність за тих, кого вони запрошують на свої канали, хто там де проповідує що, хто проносить якусь інформацію, хто за це відповідає, друзі. І гляньте, наскільки зараз змінився простір, коли все відкрито, от інтернет відкритий, штучний інтелект працює, повністю комплектує і контент, і все от робиться, тут воно так розповсюджується, що ми вже скоро з вами перестанемо розлічати людей живих від людей, створених прямо на екранах. І все це так настільки розкрутилось і проявлюється. А що нам треба в цьому пізнати з вами? Нам з вами потрібно всім пізнати тонкощі відлічення. І так як цей процес, це процес, так, то давайте на цих тонкощах пройдемося.
Коли нашу увагу хтось кудись забирає і каже, роби тільки ось так або ось так, от так от роби. Оце тобі шаблон, і ти по ньому оце роби в такий-то час і роби тільки це. Значить, що це значить? Значить, тобі нав'язують щось те, до чого ти абсолютно не маєш ніякого відношення. Тобто, для того, щоб зробити якийсь певний ритуал, людина має погодитись на то, правильно? І якщо ми з вами не погоджуємося, то далі йде порушення нашої волі. А це недопустимо нікому. І так як я викладаю в своїй школі і завжди притримуюся таких а, законів, законів, які ніхто не може порушувати, навіть вищі сили. Тобто не надави, не злякай, не сотвори зла. Тобто не придави волю людини, не злякай, не сотвори зла навмисно, так? Але є певні структури, які продовжують це робити у нас тут з вами. І відчувається, знаєте, от така дія їхня, коли вони маніпулюють підступними методами, впливаючи на нашу свідомість, але роблять це так, щоб воно виглядало, ніби це ми самі робимо <laughs> з своєї доброї волі. І тут нам потрібно з вами всі, з вами, всім нам потрібно бути дуже пильними, тому що пролазять в наш простір і хочуть на нас вплинути, на нашу свідомість, забрати нашу увагу, скачати нашу енергію, тобто якимись подіями, поштовхами, якимись там церемоніями, якимись там ще чимось, розумієте? І впливають. Чому так, такими підступними методами? Тому що у них сили нема по-іншому на нас впливати. І ось у нас зараз стоїть заданечко з вами відшліфувати тонкощі відлічення інформації, енергій, да будь-чого, що нас від, е, оточує. Як ми можемо це зробити? Як саме ми можемо змінити своє сприйняття? Так? Що значить тонкощі? Це значить, що ти береш відповідальність за е, дії, які робиш, за слова, які говориш, за думки, які думаєш, але ти явно, чітко усвідомлюєш, що воно твоє, а не чуже. Підніміть руку, будь ласка, хто знає, як відрізнити власний, наприклад, погляд на щось від того, хто тобі його, наприклад, намагається нав'язати. Як відрізнити? Як ви відчуваєте цю різницю, друзі? Поділіться, будь ласка, в коментарях, коли будете а, слухати це відео. Просто напишіть, як ви відрізняєте. Зверніть увагу, будь ласка, якщо зараз на, на полях інтернету, в цьому всьому хаосі, де ми є інформаційному, е- <clears throat> розгулялося стільки інформації, яку ми не маємо, не можемо перевірити.
Ми не маємо змоги перевірити ту інформацію. З позиції досвіду хтось передає духовні знання, хтось езотеричні, хтось там іще якісь ведичні, хтось іще, так? А як можна перевірити насправді ту інформацію? Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви перевіряєте для себе інформацію, яку ви сприймаєте. Скільки часу ви віддаєте свого життя на а, омислення або на, як сказати, сприйняття, омислення. Скільки часу ви віддаєте свого життя на те, що ви десь щось от вам вважається корисним, і ви там хочете побути, і там щось взяти. Я хотіла вам пропонувати сьогодні контраст. Так як все у нас пізнається на контрастах, то й зараз я вам хочу запропонувати контраст. Зараз я, друзі, вам передам деяку інформацію, яка, а, яка, можливо, буде сприйматися вашим серцем, яка буде сприйматися, можливо, а, чимось таким, що не видно тут і зараз. Але якщо ми говоримо з вами про а, єдність полі духа, єдність в полі творіння, життя нашого, теперішнього, майбутнього, так? То просто буде чесним сказати, що ми зараз з вами багато хто в депресії знаходимося, в горі, в розпачі, багато кого життя змусило виїхати взагалі з рідної землі. І повірте, немає зараз людини такої, що була спокійна там, де вона є. Все одно події, які навколо відбуваються, вони спричиняють стрес. Як єднатися нам? На фоні чого тоді єднатися? І я хочу вам просто дати контраст, що у всіх нас б'ється серце. Тук-тук, тук-тук, тук-тук. Правда? І у нас є буття. Є биття серця, а є буття, в якому ми є. Де вони пульсують, ці серця. Так от в кожній істоті на землі б'ється серце. І нам з вами потрібно відчути оту первинну єдність саме на фоні оцього буття, де наші серця б'ються. Тобто ми ж з вами істоти, які випромінюють весь час якісь електромагнітні там поля, поштовхи, хвильки, так? Не тільки електромагнітні, там багато всього. Так от, знаєте, ми зараз живемо з вами в такій певній повісі стресу.
І наші серця, вони мають, якщо вони б'ються в унісон, то вони мають хоча б битися в певному ритмі, правильно? І для того, щоб з'єднатися з ними, то ну, з усіма серцями, відчути той пульс і імпульс, то ми маємо бути в якихось однакових станах, щоб і биття відповідало, так, якомусь резонансу. В зв'язку з тим, що ми живемо по віху стресу, і нас стрес струшує подіями і всім тим, що ми проживаємо, ну, мабуть, є якась ціль. Але разом з тим ми відчуваємо дуже сильну також духовну депресію через те, що багато є шкідливої інформації, яка подається як істинна. Як відлічити істинну інформацію, істинне знання для себе, таке, знаєте, як неприкладена істина, там, де немає сумніву, як відлічити? Ось я вам хочу дати певне таке, знаєте, розуміння, що тільки через биття сердець ми можемо відчувати оцю єдність один з одним і не інакше. І коли е, ми говоримо про певне налаштування, то це має бути в першу чергу, знаєте, таке а, призив такий до дії, але через сердечний імпульс, тобто через прощення, через певне покаяння. І це покаяння – це не є, що ти приходиш і каєшся десь в чомусь. Ні, це в першу чергу покаяння перед самим собою, що десь якийсь певний час ти якби від, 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 відриві був від себе, і ти не розумієш і зараз, чому так сталося. Але відчути, що є посланнячко людині. І коли ти відчуваєш, от коли тобі говорять слова, проведи покаяння лиш в своєму серці, бо обійми тобі завжди відкриті. Сьогодні, коли сонячні, сонячні люди, ми з вами, а ми люди сонця, і дійсно, що і цим сонячним дням, які є, сонця дуже потрібні, сонця ті, які у нас світяться, вони дійсно світяться. І ті люди, що засвітили свої серця, вони будуть з'єднані один з одним дуже щільно. І то, в принципі, зараз відбувається. Тут головне мати, що намір і оце тоненьке відлічення. Тобто, щоб відрізняти, з ким же ж ти дійсно резонуєш. І всі ті, хто досягнули вдосконалення на своєму шляху, вони підключаються до такого сильного ведення, отаке провидіння включається. Тобто ті люди, які завдяки своїм зусиллям це зробили.
І знаєте, коли уявити, от мені дуже подобається порівняння, коли кожен з вас, хто дивиться це відео, ви уявите собі, що ви є така крапля меду в сотах. Кожен з вас – це такий величезний, величезний а, простір, де ви є як крапля медова, янтарова, така неповторна. І знаєте, що значить єднатися в полі Творця, єднатися в єдиному дусі? Це значить, що от колись прийде мить, і цей мед потіче з усіх сот і стане медовою рікою. Цей процес визрівання кожної крапельки меду або кожного, кожної вашої енергетичної субстанції, там, не знаю, душа, назвіть її якось іще, кожна визріває по-своєму в своїй соті. Але всі ми з вами зільємося в якій, якусь мить у цю таку медову ріку. І оце просто відчуйте, як ваше серце сприймає зараз цю інформацію. Ви також не можете її перевірити, правда? Десь прочитати про це. Але це образне таке порівняння для того, щоб ваш мозок включив імпульс для омислення. І краще налаштовуватися на якусь таку красиву і вібраційно насичену, енергетично насичену а, таку інформативну структуру, яка дає наповнення зсередини, серцю твоєму. Це буде краще, ніж просто десь відволікатися на якесь те, що де ти ні на що не впливаєш, а тільки віддаєш свою увагу. І ви знаєте, ми зараз всі з вами, оті як краплі меду, дозріваємо до певної такої інтегрованої зрілості. І зараз період дуже сильних космічних енергій, які на нас впливають, але вони і накопичуються в нас, вони йде накопичення цих енергій в нас. І саме ті люди, які відкриті їм, вони мають щастя відчувати їх. Вони нас визивають оцю таку клітинну ейфорію. Клітинну ейфорію в гарному понятті. Тобто, коли клітина як впізнає щось рідне. І хто, хто стає щасливим від впливу тих космічних енергій? Той, хто допускає такий варіант, що так може бути. Та людина, яка до, дорозвинула себе до космічного розуміння, що ми тут не просто живемо десь там, як мурашки на землі, десь там серед пісочку, а що ми є дійсно ті, хто живуть в таких величезних, багатовимірних масштабах. Розумієте? І І ці енергії, які визивають у тих людей, які працювали над собою і розуміють їхню дію, визивають певне щастя. Але вони в той час пригнічують тих людей і створюють їм величезний тиск, хто в собі ще цього не відкрив, розумієте? Не відкрив того розуміння, не відкрив того усвідомлення. І тому виходить, що ми всі з вами знаходимося на одній землі, але в, крім того, що на подіях ми стресуємо, так ми ще й стресуємо від <laughs> впливу тих енергій, які на нас ціленаправлено діють. І тому і там, і там відчувається стрес, і тому це називається зараз у нас період такого глобального стресу, повіха ціла стресу. І ми маємо відрізняти з вами будь-яку інформацію, яка посилює нам стрес. І маємо відрізняти ту інформацію, яка нам дає певне звільнення від стресу, спокій такий. І коли зараз за недостатком певних знань, глибинних знань, так, істинних знань про людину, хто ж вона є тут на землі, багато людей відчувають повну таку депресію, духовну депресію. І виходить, що цей період, він також такий, знаєте, період прозрівання йде. І йде висвободження від, з нас багато чого, того, що нам заважає. І ось зараз, друзі, я знов-таки хочу звернути вашу увагу, що відчуйте, є речі, які ми не можемо змінити. І саме через очищення запалюються наші серця. І ми з вами є неповторні полотна, які ткалися індивідуально, але зараз ми опинилися і опиняємося, поступово вливаємося в єдине поле, тому що прийшла пора служити один одному, але з позиції добра, розумієте, любові. І це закон, який ми також не можемо порушити. І зараз ніби, знаєте, от якщо ви прислухаєтесь, всі, хто, ну, десь хоча б торкались такого знання, а зараз формується, а формується як небесна рада, в яку можна потрапити кожному, але здавши екзамен на віру в добро, красу, на віру в право, право, де має творити закон, розумієте, а не щось інше. І кожна сходинка туди, в ту небесну раду, вона буде даватися нелегко для засвоювання тим всім, хто є тут зараз, тому що це невідоме поле для нас до цього моменту. Ми тільки, знаєте, кожну сходинку за сходинкою ми її відаємо, про, як, знаєте, пізнаємо, розкриваємо. І Ми ж маємо припливти з вами до тих золотих сонячних океанів, втіка... витікаючи зі своїх сот зрілими і свідомими. Тому шлях пізнання є дуже-дуже важливим зараз. І а, акцент хочу поставити таки ж на тому, що не потрібно вестися на щось, що може затуманити ваше світло, як тієї краплини медової, сонячної. Не потрібно розплескувати своє сяйво на ті речі, які вам не потрібні. І зараз найважливіше є докопатися до себе, до своєї глибини, до своєї істини, щоб відкрити в собі оте, і усвідомити те сяйво своє. Ну, тобто це все через знання, друзі, пізнається. Насправді, я вірю тільки в це, що людина є унікальною істотою. Я радію з того, що більшість і більшість людей відкриває свої серця, але не дозволяйте, щоб у ваші серця проникало те, що хоче збити вас з вашого шляху, що хоче забрати вас, ваше визрівання, притупити його і зробити так, щоб ви не вилилися в той океан, в сонячний океан. Тому що, знаєте, енергія душі, вона, вона не розумом керується. І ті слова, які я кажу, і ті посланнячка, які звучать через мій голос, це є саме дотик до ваших тонких енергій, до вашої тоненької оцієї ауричної структури, яка, можливо, спонукає вас в майбутньому не відступати від самих себе. Правильно? І ми є ті, хто творять тут майбутнє. Ми є ті, хто проводимо світло на землі. Ми є ті, хто висвітлюємо цю землю, цей простір. І це є наша місія кожного, хто зараз втілений на землі. І просто, знаєте, для того, щоб бути щасливим і здоровим, потрібно себе розвивати. І тонесеньке відлічення розвивати, щоб не уводило в оману, щоб не, не відводило від самих себе. І зараз дуже корисно побути в самому собі і роздивитися, як зовнішній світ вливається в твої внутрішні світи і як він з ними співпрацює. Тому що все, що потрібно було нам з вами, до тієї зрілості вже, ми енергетично маємо. Ми тільки з вами зараз доусвідомлюємо, докручуємо це все.
логічно, щоб собі пояснити ці речі. І так, сьогодні я закінчую це відео і хочу ще зробити невеличкий анонс, що я буду проводити десь через тиждень такий тижневий марафон ясності, де якраз таки ми будемо відточувати з вами стани, тренувати і відточувати сім днів стани, з якого ти бачиш тонкощі, тоненько сприймаєш, відчуваєш, будемо тренувати ці стани, відточувати тонкощі, щоб кожен з вас вмів правильно прийняти рішення собі в цей момент, де потрібно його прийняти. Дуже цікава тема, будь ласка, хто хоче, приєднуйтесь в групу в Телеграмі, а в мою посиланнячко завжди знизу, тут під відео. Якщо, наприклад, ви хочете а, приєднатись в групу, просто приєднуйтеся. Якщо хочете вчитися натренувати такі стани, з яких зчитується оця тонкість така, і де ніхто ніколи тебе не відведе від ясності в прийнятті рішення, що зробити, що сказати, піти, не піти і так далі. Це дуже цікавий тренінг буде, і пишіть, якщо у вас будуть запитання, будь ласка, пишіть. Я роблю рекламу завжди, просто слідкуйте за всіма моїми е, проектами, тому що вони дуже корисні і вони саме-саме працюють на висвітлення всього того, що заважає вам стати тією янтаровою медовою краплиною, яка визріває зараз. Всього вам найкращого, дякую за коментарі, за вподобайки. До нових зустрічей. До побачення!